Друзі, вітаю! Зараз я хочу вам показати, як працює частина моєї екосистеми. Це онлайн фітнес-клуб SmartFit двадцять чотири. Це саме смачне, що є зараз в нашій бізнес-академії. Це спільнота, це онлайн фітнес-клуб нового формату, де реалізовуються зараз чотири моїх випускники і працюють вже з готовими клієнтами. Смисл, сенс цієї системи дуже простий. У мене випускники знають, як продавати, як супроводжувати, як створювати результати. Я знаю, як створювати потік лідів, запускаю таргетовану рекламу, і вони вже потрапляють в нашу спільноту, і їх зустрічають на вході наші тренери. Так як вони знають, як спілкуватися, як продавати, вони закривають ці ліди, роблять з них клієнтів і супроводжують вже до конкретного результату. Таким чином, кожен тренер проходить етапи зростання. Він отримує знання, як супроводжувати, як стати фітнес-тренером, наставником нового формату, як робити результати для клієнта. Він знає, як продавати, як супроводжувати. І далі я йому даю нашу систему, наш фітнес-клуб для того, щоб він проходив таким чином і стажування, і готувався вже до повноцінного самостійного життя. І ми можемо рухатися далі вже по нашій системі, допомагати йому створити окреме озеро лідів, окремий фітнес-заклад, онлайн-фітнес-заклад чи онлайн-спільноту для того, щоб теж займатися вже самостійно. Переваги цієї системи дуже, дуже значні. Перш за все, я вам зараз продемонструю, що це за система. Я створив спільноту, назвав її дуже просто SmartFit двадцять чотири Club. У мене був досвід роботи вже в такому форматі десь років п'ять назад. У мене була мережа фітнес-закладів, і ми її згодом оцифрували. І таким же самим чином я працював зі своїми тренерами, які були в мене в штаті. Але згодом пізніше вся ця система я закрив, тому що вже почав викладацьку діяльність. Зараз я цю систему відновив вже своїми випускниками. Тобто у нас є спільнота. Зараз в цій спільноті у нас, а, скільки тут? сто двадцять сім учасників. Це всі ліди прийшли з таргетованої реклами. Тобто я запускаю свій окремий маркетинг. У нас є в штаті маркетологи, і ми запустили креативи спеціальні. Тобто вони а, вже перевірені і сто відсотків приводять до конверсії. Цей, цей креативчик може виглядати по-різному. Це такий банер ми створили. І креатив такий у нас має вигляд.
А є такі креативи. Так, тобто креативчики працюють і йдуть ліди. Ліди приходять до мене одразу, потрапляють в мою сі ар ем-систему. сі ар ем-система виглядає по-простому. Хто стикався, той знає, як ця система працює. Але я даю доступ своїм тренерам, своїм випускникам, щоб вони теж бачили і контролювали, що куди заходить. Тобто, ось ліди приходять, тут у нас двісті сімдесят п'ять лідів, які зайшли. І далі ми вже з ними працюємо. У кожного є своя карточка, ми заповнюємо, тут є телефончики, і ми вже з ними можемо комунікувати, назначати зустрічі, діагностики, стратегічні сесії. Також ці ліди дублюються у нас в групу, в групу з лідами. Бачите, скільки тут зайшло? Сьогодні у нас зайшло до спільноти раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Ну, я думаю, сьогодні десь тридцять зайде учасників. І виходить, що хто дежурний сьогодні, той вже може комунікувати з цими лідами. Або одразу закриє в роботу, або далі направить спільноту, де ми із ними далі працюємо. Спільнота у нас виглядає по-простому. Той, хто дежурний, він у нас е, так і каже, я сьогодні дежурний.
Сьогодні я проведу разом з вами. Дуже вас попрошу не соромитись, задавати свої запитання. Буду дуже радий вам допомогти. До зустрічі. Друзі, хочу бути максимально корисним для вас.
Для кожного, для кожного ми зробили, для кожного ми зробили таку презентацію.
Саме тому мені потрібно. Привіт, мене звати Владислав. Я
Презентації у нас розміщені в нашій спільноті за окремим шаблоном, нашими кейсами. І вже клієнт, коли заходить, він бачить, що тут серйозна система, тут робиться рок-н-рол, у нас є тренер, у нас є наставники, і також ми тут розміщуємо всі наші кейси. Це, до речі, мої кейси, кейси а, моїх випускників, ті люди, з ким я працював до того, як створив свою бізнес-академію для тренерів, тобто досвід у мене суттєвий. Ну, я, так як це мої результати, моїх клієнтів, я їх сміло показую, що це являються результати наших випускників саме моєї системи. І у кожного тренера обов'язково має бути свої, свої кейси. Так же само вони фіксують ці кейси і записують уже е, в своїх презентаціях. Так, у нас є рубрика тренування, у нас є рубрики запис розборів, школи харчування. До речі, всі ці івенти наші тренери проводять по графіку. У нас є окрема тренувальний лагерь для партнерів SmartFit двадцять чотири клубу. У нас тут теж є головний чат, де ми спілкуємось. Є у нас записи діагностик, сюди мають записуватися всі діагностики. Також тут у нас презентаційні матеріали, авторські презентації під нашим логотипом. Так, зараз відкриємо. Водний баланс. От, відповідно, раз на тиждень черговий е, веде презентацію, показує презентацію, веде школу харчування. Це один із івентів, який допомагає клієнту свідомо рухатися до результату. Є у нас питання-відповіді, і обов'язково ми, я для своєї команди прописав регламенти. Так, тут ще у нас є таблиця з клієнтами. Так, ось у нас всі клієнти, які були до цього часу, двісті людей, ми сюди внесли, і кожен вносить табличку, який результат був. О, тут усе є, скинула, написала, бросила трубку, сбросила, не ответила, не ответила, написал Telegram, написал Telegram. Так, це терновий, бортник, то есть кожен, хто що робив, у нас тут написано. Є така штука. Дивимося далі, що у нас в спільноті. В спільноті у нас, ага, значить, всі платежі проходять через SmartFit двадцять чотири, тому що я являюсь ФОП, у нас є всі системи, створили таку кнопочку платіжну. От, у нас середній чек десь триста євро виходить за е, наставництво. Я думаю, згодом ми будемо піднімати. Це за три місяці. Відповідно, все приходить на е, ФОПовський рахунок. Я сплачую податки. Е, також у нас є часткова оплата. Для клієнта це дуже зручний формат. І таким чином уже клієнт може проплачувати любим методом, через крипту, через PayPal, через Western Union. Так, і ми проглядуємо системність. У нас є чотири тренера, і ми тут з ними е, спілкуємося. Назначаємо зустрічі. І е, в чому ще перевага цієї системи? Перше, е, тренер не робить свій маркетинг. Тобто він вже відпадає потреба качати свою сторінку, качати свій бренд. Звісно, що паралельно він там щось робить. Це обов'язково. Він качає свій бренд, але ми даємо свою екосистему, свій фітнес-зал, де Кожен тренер може брати ліди за допомогою нашого маркетингу і продавати за допомогою тих знань, які він отримав у нас в бізнес-академії. І е, наша мета взагалі цієї спільноти, цих всіх дій, це створити площадку для росту тренера-наставника. Коли він приходить звичайним тренером персональним, персональним, персональними тренуваннями, він стає згодом онлайн-фітнес-тренером-підприємцем, наставником підприємця. Значить, для цього у нас є все. Я даю, по-перше, платформу, маркетинг, ліди, скрипти, як продавати. Далі ми відпрацьовуємо продажі, я проводжу тренінги по продажах. У них є куратор, куратор, який допомагає проводити ці всі івенти, розібратися толково. Я теж на цьому етапі приймаю участь. У нас є ще робота з П П Р, тобто помічники по розвитку, це розвиток духовного інтелекту, розвиток психологічного, ментальному напрямку, тому що експерт не завжди може отримати енергію, рішення, там, рухатися далі. Це все він отримає, коли заходить в нашу екосистему. Онлайн-фітнес-клуб з контентом, заходом і цільовою аудиторією, озеро лідів. Тобто це якраз та система, де я показав, де у нас є реклама, де приходить у нас таргет, де я роблю розсилки в Телеграмі, в WhatsApp, де в мене є, буде згодом єдиний реєстр онлайн-фітнес-тренерів, куди я буду теж лити трафік. Є у нас ще інструменти маркетингу. Маркетингу, зараз я вам покажу. Це у нас і сі ар ем-система, і е, тунелі продажу, вороночки. Тобто з ними ще може спілкуватися бот. Тобто вони отримують, клієнти отримують таку ел ге те-шку, сайт, вони вже міні-лендінг, вони вже розуміють, що вони отримують, переходять в цього бота. Ми можемо навіть а, подивитися, як він працює. Так, в Telegram ми заходимо, і бот нам шле сообщення. Він прийшов, прийшло сообщення, одне сообщення, друге, третє, і в кінці ми вже заходимо перейти в клуб. Переходимо в клуб, де якраз тут уже основна двіжуха у нас відбувається. Це що стосується інструментів маркетингу. Тобто у нас є боти, у нас є сі ар ем-система, є анкета, яку е, за-, заповнюють клієнти для того, щоб прийти на розбір від тренера. Бачите, ваш вік, ваші ці всі моменти. От. І коли заповнюється анкетка, вони попадають у нас вже в озеро лідів, вже в цю форму, де акумулюються всі ліди. Бачите, що я заходив декілька разів і прислало. Ольга зайшла тільки що, і два рази я зайшов. То, що я заходив, тискав. Тобто система працює, і хто дежурний, він реагує, дзвонить, відсилає вже матеріали, кейси, закриває на діагностику і на стратегічну сесію. Тобто ця система працює залізно, железобетонно, скажімо так, і у нас є наступний розвиток, розвиток по нашій екосистемі. Ми з вами Навчилися продавати, навчилися робити результати на всіх етапах, бути і в спільноті, і бути з наставником. Це дуже важливо, навчатися. Так, ми даємо інструменти маркетингу, озеро лідів і пробудовування воронки продажу чат-ботами, сі ар ем-систему для збору контролю за клієнтами, таргетолог і ес ем ем. Є у нас базова, базовий рівень, коли наш випускник просто залишається в спільноті, ходить на тренінги, мастермайнди, навчається. Є у нас перший рівень, коли він попадає в озеро лідів, стандартний рівень. Це доступ до онлайн-фітнес-клубу, SmartFit двадцять чотири, ну і всі ці моменти. І є у нас третій рівень, це вихід на чотири тисячі євро, преміум, коли ми робимо окремо для кожного наставника, тренера своє озеро лідів, свою спільноту, розроблюємо воронку продажу чат-ботами, даємо доступ до сі ар ем-системи, розробляємо власний бренд. Четвертий рівень масштабування, коли ми робимо все це, що й раніше, ще й допомагаємо створити команду. Команду із асистентів, з кураторів, відділ продажу. Тобто у нас замкнута система. Взагалі у нас все построєно дуже гармонічно. Якщо людина хоче, тренер хоче реалізовуватись, у нас є можливість. Ми даємо йому наші ліди, наш маркетинг, наш онлайн-фітнес-клуб. Будь ласка, заробляй. Якщо він не знає, як, як це робити, як продавати, як супроводжувати, у нас є навчання. Навчання у нас проходить наступним етапом. Зараз я відкрию, вам покажу. Да, у нас є різні рівні, але, допустим, як це виглядає в загальному. Ну, основний етап – це навчання з куратором. Ми працюємо десять місяців. Сюди входять у нас вже розробка створення продукту, формуємо онлайн-продукт з наставництвом, з комплексним веденням до результату, розробляємо маркетингову упаковку для тренера, тобто він знає, що продавати, тобто наставництво, що це таке, з яких складових частин складається, регламенти, таблиці, супровід, персоналізації. Даємо маркетинг, це система постів, самонаповнююча воронка, це як заявляти про себе в Інстаграмі, там чи в соціальних мережах, щоб люди розуміли, хто ти такий. У нас є безкоштовні, платні методи. Платні методи – це вже коли у нас є озеро лідів, коли у нас є система масштабування. І навчаємо продавати на високі чеки, обов'язково, бо тренер, як правило, він не знає, як продавати, за нього продавала або система, адміністратор, там, менеджера, або він якимсь чином там продавав на сто, на, на двісті гривень свої тренування. Далі що робиться? У нас проходять всі ці етапи, захищає диплом. Диплом дуже простий. Це а, здати стратегічну сесію, продаж, зробити кейс, скажімо, проміжний кейс можна зробити там мінус два, мінус п'ять кілограмів, мінус десять, зафіксувати цей кейс, і щоб наш клієнт дав відгук схвальний. І у нас вже буде замкнута система, і я даю е, диплом. Диплом е, про закінчення е, нашого закладу із договором. Договор – це я даю гарантію на всі наші послуги. Також, якщо експерту не вистачає знань в якомусь там е, прикладних е, знаннях, експертність фітнесу або нутриціології, у нас є е, курси ліцензійовані е, в партнерстві з FullFit ми працюємо. У нас є персональні курси нутриціолога і тренера е, тренажерної зали, е, якраз з ліцензією Міністерства спорту і молоді. Тобто, таким чином у нас тренер проходить всі етапи формування онлайн-підприємця, онлайн-фітнес-тренера, в кінці отримує диплом, отримує доступ до нашої екосистеми і е, може виходити вже на прибуток від двох до десяти тисяч доларів уже з нами, з нашою системою, з нашим е, маркетингом, з усім е, тим адмінресурсом, який у нас є. Результатів у нас дуже багато, їх е, просто неймовірна кількість. Я е, всі не буду вам показувати, я це все залишу, ви потім передивитеся. Це, що стосується екосистеми, це все, що стосується результату і що буде після результату. Бо не всі розуміють, що далі робити, що далі робити з цими клієнтами, з усіма цими навчаннями. Тому, дивіться, друзі, саме основне, що на цьому етапі я можу вам донести яку інформацію, що все це дійсно працює, все це реалізовується вже на практиці, має свої кейси, і тут є дуже великий потенціал для вас розвиватися в нашому полі, з нашими клієнтами, з нашим озером лідів. От на цьому я буду закінчувати свою презентацію. Всі питання ви зможете задати. Я і практикуючий експерт, і всі ці інструменти, воронки, я це все кожен день використовую. Тому всі е, відповіді до етапу того, куди я прийшов, ви можете отримати, як супроводжувати клієнта, як продавати на високі чеки, як е, створювати всі ці маркетингові е, уловки, моменти, то я це все знаю і знаю, як вам допомогти конкретно і чітко. Все, рухаємось далі.